Лазне-пральний комплекс виготовили та відправили на фронт з Прикарпаття. Реалізували запит військових однодумці об'єднання «Освітяни Коломийщини». У пересувний контейнер вмістили резервуари для води та пристрої для її нагрівання, кілька душових кабін, пральні та сушильні машини, а також лазню на дровах. До слова, волонтерське об'єднання «Освітяни Коломийщини» утворилося під час Революції Гідності. Наполегливо, щоденно, ефективно працюють до сьогодні. До слова, лише у цьому році відправили на фронт дві станції РЕП, три укомплектовані безпілотники, величезну кількість запчастин для автомобілів та колеса, а тепер ще й лазне-пральний комплекс.
Заходимо у душовий відсік, місце для гоління, три душових кабіни, роздягальня, витяжка і сауна для хлопців. Чотири чоловіка вільно поміщаються. Господарський блок, 2 тони води, електричний бойлер на 180 літрів, дві сушки і дві пральних машини.
Все це вмістилося у мобільному металевому контейнері, яким користуватимуться військові на фронті. Кілька місяців знадобилося волонтерам-освітянам, щоб змайструвати такий лазнепральний комплекс, як самі кажуть, працювали на совість.
Повністю все облаштовано автоматикою, тобто безпечне для користування навіть у польових умовах.
Багато роботи тут зроблено самими освітянами до, поміж та після уроків, часто вночі працювали директори, вчителі, технічні працівники.
Займаємося волонтерством саме після роботи.
Вчитель трудового навчання П'ядицького ліцею каже, цей лазнепральний комплекс виготовляли на прохання його учня, який боронить країну.
Вчив його колись. До мене звернувся, що він служить і необхідна баня. Чи не могли б ми виготовити, тому що він подивився сюжет по НТК, де була попередня наша баня, показано ЗІЛ цей і цей контейнер на причепі. Це дали нам з частини. Багато людей нам допомогли практично. Дуже багато внесли свої праці люди.
Оскільки обійшовся такий лазнепральний комплекс, порахувати складно, кажуть волонтери, але це більше 200 тисяч гривень.
Дуже багато матеріалів давали безкоштовно, тобто ми не можемо сказати точно, яка вартість.
Про важливість такого комплексу на фронті й говорити годі, кажуть військові, це просто необхідність.
Це виїзна лазня польова. Бо треба, щоб ви зрозуміли, хлопці, які будуть десь там на передовій, рано чи пізно треба, зрозуміло, що помитися. Самі розумієте, що не буде можливості там їхати десь. Це є дуже важлива справа і дуже велика робота, яку зробили дані люди.
Над цим масштабним проєктом працювали не лише волонтери об'єднання «Освітяни Коломийщини», їх підтримали десятки небайдужих людей, а це громадські організації, Асоціація економічного розвитку п'ядиків, церковні громади, закордонні благодійники та влади Печеніжинської, Коломийської, П'ядицької та інших територіальних громад. До слова, це вже не перший лазнепральний комплекс, який реалізували освітяни Коломийщини.
Ми готові далі працювати в цьому напрямку, тому що хто, як не ми, поможемо своїм.
Але для цього потрібна допомога. А тому освітяни Коломийщини звертаються до українців з проханням долучатися фінансово та фізично, бо тільки об'єднавши зусилля, зможемо вигнати ворогів з рідної землі.